Якби весь той сталевий мотлох, спалений нами без малого за три роки війни, згорнути докупи, шпиль того терикончика було б видно, напевно, з Марсу. То, до речі, рідкісна холера, схожа на звичайну ББМ-ку, але насправді це самохідний міномет Нона Ес Ве Ка. Ну та й вйо. Нанах! У, файна свічка. два Ес двадцять три, плавучий та маневрений. Для роботи як у лоба, так і з закритих позицій. Вон з люка вже палає. Спроможний навафляти десять мін сто двадцятого калібра будь-якого виробництва за хвилину. десять штук за хвилину, стільки тривав цей епізод нарізки. Але цей вже не працюватиме. Гребе хробача броня. Будемо детоксюрен, еф десять кліми, тім на підльоті, ну та й в дупу. Бадабум! По хробакові. Наступна мангалами резинами обвішана заблукала. еф сім команди Warbuster вже поряд. Ну то й газуєм. Вйобу дощ! Гарний підхід. Пару хвилин і хробача короста бехкає, пехкає та шкварчить. Добре. О, бронемобілі, то солодкі. Тут головне встигнути підлетіти. Кілограмовий камуль еф сім ту броню чпокає, як контрацептив, наповнений водою. Саме в кондоми, підвішені на деревах, ми цілили на руській косе на півдні, коли в далекому червні двадцять другого року Кліма припер звідкись декілька еф пі ві дрончиків. На пездюль! І заявив, що тим бздючом ми будемо робити бобо хробакам. Як він тоді виявився правим, навіть не усвідомлюючи, яких та тема набере обертів. Фу, забздюхало повітря. Бив екіпаж Вормбастер, фільмували «Очі ангела», то нерозлучний дует підрозділів «Очей та жала» птахів Мадяра. Скажу вам відверто, запал нищення хробачої техніки птахами вищий, ніж моє терпіння то коментувати. Чага! еф десять Кліматім годував той лайновоз смачно. Дорозвідка боєм еф сім зафіксувала займання, але в чистім полі бити нішта. Гепнули на вірочку! Пару хвилин, щоб переконатися, що ще одна броня участь у СВО закінчила. Фіу.
А от наступний бетер у дальньому прицілі дрона-розвідника. Хробача прихота трим бетером на позиції прямувала. Більшість з них стають фігурантами просвітницького проекту тринадцять йобликів. Бачите, через окуляри пілота Вормбастер все навісне позалишали чпоки! І побігли, як то кажуть, налегке у останню мандрівку. Але ця нарізка без йобликів для дотримання регламенту Ютубу та Фейсбуку. Падамаза! Добре гепнуло. Тому показую тільки бадабуми. Клімчика пілоти допрацювали цього хробака. Ну та й переходимо до сопілкарництва. Пару трійки свіженьких покажу. Це самохідна гармата САУ. Як виявилося, гарно захищена від еф пі ві сітками. Ніхрена не пролізеш з першого разу. Оп! Нічого, пілоти Кліматим терплячі, а САУшка вартує і одного, і двох, і навіть трьох дронів. Ось і дірочка утворилася, можна глибоке проникнення. Чпок! Другий вйо виявився результативним. Дорозвідка наступним еф пі ві красномовно на те вказує. По САУшці, короче. Тут серед зруйнованого маєтку пілоти Кліма шукали гармату, а знайшли замаскований танчик. Танчик так танчик. Запросили стволіну до оркестру народних інструментів. І... Чпок. Повторний виліт. Стволка Цурова. Вон дві дірки. Але танк можуть поцупити. Тому слід спробувати його тут парканути назавжди. Розвідка ведеться без мавіків, з камери еф пі ві. І вказує на те, що танчик хробачий такий, що може бути утягнутий. Тому добити. Пац! А тепер дорозвідочка зовнішня, тим самим F-дрончиком, щоб перепевнитися, що танчик такий, як нам треба. Не єздун. Гарна робота, козаки. Ну куди ж без гармат? Кількість стволів, перетворених у сопілки протягом трьох з половиною місяців перебування на Донбасі, перевалила дві сотні. В акурат днями перевалила. еф сім та еф десять у виконанні пілотів Кліматім вибивають всі гармати, що спроможна виявити розвідка. Дирявлений ствол гармати і цієї, і іншої унеможливлює її подальше використання. Стволів немає, їх заміна на вогневій позиції, м'яко кажучи, затія не літаюча. Вон дірка. Ну а відтяжка в тил – це додаткові цілі для нашого нічного доктора. Ось такі справи. О, аналогічно.
Бенц. Дивимося, а вон і дупло. О, оця прикольна. Її під сміттям гуру маскування ховали. Дивіться на стволіну. Виварку на ствола напхали. Да. Добре. Чпоки. Тут взагалі забарикадована імпровізація. Щоб попало натягнули. Не заважає. Та й таке, скільки б їх не сторчало, будем їх гамселить, дюрявить та збільшувати. Склад Донбаського оркестру народних інструментів. Чпок. Наступна. Ви бачите, кілько тих гармат, це просто окрема історія. Хробаки на цурбаках вештають, як у шаленому Максі по диким пустелям. Зараз еф сім Вормбастера трохи підрихтує. Щось із того попало, дивіться уважно, там мисливець за дронами з балалайкою. еф пі ві він хоче забехкати. Ружовтя моцне, якщо ти ним сильно кинеш, хробачо. А все інакше просто тікай. Тра-та-та, тра-та-та. Баф! Добре. За тих йобликів не турбуйтеся. Я вам покажу, як вони закінчувалися у тринадцяти йобликах в просвітницькому проєкті. Хрустік звичайник, звичайний різновид йоблика, але це не та нарізка, тому засвітився тут так для асортименту. Всім тихої та спокійної. Пац! Очі та жало, хробачий жах.